Європейським типам. Коли то буде завод? Ви по обіцянками кого будете кормити? Мене та й моїх онуків. Кого ви будете кормити?
Якщо ви сьогодні затвердите земельну ділянку, завод десь протягом трьох років, мабуть, буде, якщо все буде добре.
Ціле село
Дякую.
Треба...
Будь ласка, там ззаді. Будь ласка, там чоловік стоїть.
Я ж кажу,
У Виноградові місто.
в Березькому районі будується зараз, в стадії будівництва перша черга.
Ну, мені здається, що в принципі ви зря так реагуєте, тому що неможливо виховувати дітей у дитячому садку, який тільки будується. Спочатку треба збудувати, а потім щось робити.
Та й чого в селі Боржавському нема?
На сьогоднішній день там будується. Уже процес іде. Тому, будь ласка, якщо є питання по суті, задавайте по суті. Будь ласка.
З Боржавського. Юрій Михайло Юрійович, слухайте, ви, ви зараз говорили, що подземні води вода загрязняються. Вот із-за того, що там хочуть построїти тот мусороз, мусорозвалку, а Боржавської, і вони ото всю воду п'ють тут, бо вода йде подземна.
Неправда. Шановні,
Ні.
шановні, я думаю, що це зараз для того, щоб ви могли такі стверджувати речі, вам треба принаймні, принаймні бути спеціалістом. У вас є, у вас, який у вас спеціаліст?
Подарунок дайте землю, дали вам двадцять п'ять сотих землі.
Значить, це вже починається крик. Я дякую, Валерій Григорович, тому що тут вже починається не аргументація говорити, а виключно на емоції. Шановні виноградівці, в п'ятницю, дев'ятнадцятого грудня, відбулася архітектурно-містобудівна рада при секторі містобудування та архітектури районної державної адміністрації. Рада вивчала обидва детальні плани території та прийшла до певних висновків. Я прошу, щоб Текза Маргарета Іванівна, голова містобудівної ради, озвучила для учасників громадських слухань рішення архітектурно-містобудівної ради.
Добрий день, шановні. Я рада, що ви всі прийшли, що ви переживаєте за те питання, яке всіх так болюче. Зараз виступав Валерій Григорович, він вам наголосив, що для того, щоб об'єкт був відкритий, прошу послухати мене, для того, щоб він запустився, треба пройти определений період.
Так, шановні, чекайте.
Треба зробити.
Маргарета Іванівна, я вас попрошу ще раз. Ми є люди, ми є європейці. Ви хочете, щоб ми вас поважали? То ви в першу чергу поважайте самі себе. Спочатку послухайте, а потім задавайте питання. Будь ласка.
Значить, Є, є етапи для того, щоб наш цей процес був в рамках закону. Зараз ми зібралися по першому питанню. Нам треба вирішити містобудівну документацію. Є проєктною організацією на розпорядження голови райдержадміністрації було розроблено два детальних плани території. Згідно з закону про регулювання містобудівної діяльності, ця проєктна документація має пройти містобудівну раду. В районі у дві тисячі дев'ятнадцятому році за розпорядженням голови районної державної адміністрації створена архітектурна містобудівельна рада і працює вже на протязі двох років. В складі даної ради профі-, професіонали, архітектори, санепідемстан-, представник санепідемстанції, представник екологів. Значить, дев'ятнадцятого числа в нас пройшло обговорення даних двох проєктів і було вирішено, я вам ще зачитаю рішення по кожному детальному плану території і остаточне рішення містобудівної ради. Прошу мене послухати, тому що я теж хвилююся, вас багато. Значить, рішення архітектурної містобудівної ради щодо обговорення містобудівної документації детального плану території за межами, за межами населених пунктів Хижанської сільської ради в контурі номер шістсот вісімдесят один для будівництва сміттєпереробного комплексу орієнтовною площею п'ятнадцять га у зв'язку, що даний об'єкт розташований в трьохкілометровій зоні від вод-, від водоймища для вирощування риби, рекомендувати при подальшому проєктуванні передбачити заходи для забезпечення мінімального впливу на навколишнє середовище з обов'язковим погодженням з місцевими органами екологічного контролю та установами Державної санітарно-епідемічної служби. Це рішення по першому. Рішення архітектурної містобудівної ради щодо обговорення містобудівної документації, детального плану території за межами населених пунктів Боржавської сільської ради в контурі без номера для будівництва сміттєпереробного комплексу орієнтовною площею п'ятнадцять га пропонувати при здійсненні подальшого проєктування об'єкту на даній території врахувати необхідність будівництва дороги пріоритетним в обхід населених пунктів. Друге. Дослідити та передбачити при необхідності противопаводкові споруди. Це рішення по двом проєктам. Остаточне рішення, розглянувши детальні плани території та обговоривши перспективний розвиток території за межами населених пунктів Хижанської сільської ради в контурі номер шістсот вісімдесят один та Боржавської сільської ради в контурі без номера, рекомендувати як пріоритетний та розглянути на громадських слуханнях детальний план території за межами населених пунктів Боржавської сільської ради для будівництва сміттєпереробного комплексу та подати на затвердження згідно чинного законодавства.
А де ота межа є? Де ота межа є?
Земля сільської ради. Якщо вона є за межами, вона все рівно земля сільської ради.
Так, будь ласка, не кричіть. За конкретне запитання.
Можна одне запитання, можна?
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Житель села Широкого Шевчук. першого вересня була виїзд, серпня чи вересня? Була ваша виїзна комісія у село Широке. І там як питання звучало? Там питання не звучало, навіть не стояло питання за, не, за переробний якийсь завод чи що, а лише за мусорник. За мусорник. Тут ви вже перевертаєте. Там було лише питання за мусорник.
Значить, ми, як представителі власті, наголошуємо, що смітника у нас не буде.
А не було ніяких.
У нас буде лише сміттєпереробний комплекс, в якому ми будемо збирати сміття, і сміття буде лише з Виноградівського району.
Так, будь ласка, питання по детальному плану.
Це теж наголошення обов'язкове, лише наше.
Та ви відповідьте на запитання.
Сміття буде.
Там лише стояло питання за сміттєзвалище, а за переробний завод ніякого не стояло запитання.
Ну так
Тут були представники всіх широких.
ми зараз обговорюємо.
У вас є якийсь документ, який передбачає, що там сміттєзвалище?
Ми наголошуємо, що буде...
Всі документи, які розробляються районною владою.
Працюю, мав чотири дітей, двадцять чотири роки стажу городництва. Я задав запитання, чого, бо на трьох метрах глибини у широкому води не буде, розумієте? І ми все вертаємо, чого не можуть зробити у Берегові або ще де чого. Я теж, як вам казати, проти того, аби строїти завод. Або коли у мене виникає питання, я тобі підрахував, що около двадцять п'ять тисяч гривень у рік у мене входить фунгіциди, пестициди, інсектициди. Запитання до тих ззаду, де ви діваєте тару? Я тобі підрахував, у Приборшавському входить около сто мільйонів фунгіциди, інсектициди, пестициди. Де ви діваєте тару? Де ви діваєте тару? Ви знаєте, що в середньому вона ся розходить за п'ятнадцять років. Куди не... За двадцять п'ять, за двадцять чотири роки стажа я собі думав, що найбільше, як кажуть, грішного, я кілько потравив, ні. Ви пам'ятаєте арцерит, оксикон? Ви пам'ятаєте ті всі е, ото? А ми ся сопротивляємо, що раку не є. А ви пам'ятаєте, де аміак ми щинюємо? А ви пам'ятаєте ті мотопомпи, що поливали, а дощ куди несе? Я не за завод. Я у, то, скажімо, у новому селі можу строїти, або там вода десять сантиметрів.
Ми запомнимо всі в Шаленках огірки вирощують, і всяду все вирощують.
Прошу, слухайте, у мене будуть внуки.
Ніхто не проти.
І ті мікроавтобуси, оті Гроші, котрі, ви знаєте, у Бога є одна таке, таке афоризм.
Всяду вирощують. Всяду.
От заробляючи гроші, ви не купите то здоров'я, котре потратите, аби заробити ті гроші. І я про... прошу тут,
Шановні, вас же ж ніхто не перебивав. Дайте чоловікові сказати.
прошу уйти, скажімо, зберіться альтернативу. Альтернативу. Збираємо кооператив, збираємо кооператив, платимо свої гроші і в ті всі файно пачечки, і зносимо в одну машину, в один автобус і відправляємо їх у Мішкольц. Вони в нас візьмуть за башку. Пожалуйста, робіть таку. Но нам то виход мусить глядати. Інсектициди, фунгіциди, гербіциди, куди то все йде? Ви поникайте, ми кілько. І в основному не вони тратять. Вони прийшли, пішли. І свистали вони на нас народ. Або коли наші діти никаємо, обсипало, чого? А проблеми кілько по городу, то і з'їв огірків та вмер. А по в інструкції що пише? Через п'ятнадцять днів кітяк зробив, чоловікові вреда не має бути. Прошу із, із вашої сторони альтернативу. Що нам робити? Створюємо кооперативу або якусь пропозицію, а не лише кричати, хіба у Івана не в мене. Хіба у Марії там умерло хоч кілька. Прошу сюди.